Хто бачив, де вольт дешево стоїть, не ведіться на провокації. От такий ось акумулятор нам прислали. Ну, це хуйлінь. Казав, ху- хуїнь, оте, що в колонках стояло. Так от, хуїнь акумулятори ось сюди перекочували у нас в міні-болгарку. Це у нас міні-болгарка, типу та, як, така, як у нас на продажі. Ну, в принципі, <laughs> нічим не відрізняється. Та сама міні-болгарочка, все те саме. Акумуляторчик тут отакий ось. О, хуїнь. І ось тобі DeWalt двадцять один. Скільки? В смысле двадцять один вольт? Ха, DeWalt, по-моєму, DeWalt вольти попутав.
Они перепутали цифры местами.
І дивіться, ні, дивіться, двадцять тисяч міліампер. двадцять тисяч міліампер. двадцять тисяч міліампер. Ребята, хто хотів собі DeWalt на двадцять тисяч міліампер годин, двадцятиодновольтовий акумулятор, рекомендую, купляйте. Он даже гарантійний талон, он даже заповнений, воно тут все штамп магазина, все з гарантією. Офіційна гарантія. Не знаю, скільки гарантія, мабуть, тиждень. <laughs> Ну, коротше, купляйте, рекомендую.